Шімон Голоші був один із відомих угорських художників. Тячівська картинна галерея, яка носить ім'я відомого митця, працює не так давно, але приймає відвідувачів щоденно. Тих, хто приходить насолодитись картинами як художників, так і аматорів, завжди привітно зустрічає пані Олена. Зараз вона проводить екскурсії по галереї.
Ця галерея відкрилася 13 вересня 2013 року. Від цього часу у нас вже провелися 10 виставок.
Полотна, представлені в галереї, виконані в різних стилях. Як і аматори, так і відомі художники щоразу приходять сюди помилуватись природою Тячева, яка зображена на картинах.
Почти кожний день, кожного дня приходять відвідувачі. Ну і коли були діти, займалися в школі, приходили сюди, проводили уроки малювання. Дітям дуже цікаво, і вчителі були задоволені цим.
У цій галереї є альбом, який містить в собі фотографії вже проданих картин. Тримають як згадку про кожну роботу, а також є книга відгуків та пропозицій, де кожен може записати свої побажання. Тут щодня чекають на відвідувачів, аби поділитися з ними світом прекрасного.